Що таке штучний інтелект? Невже це чарівна лампа тільки замість джина Google або робот, що читає наші думки? Ну, майже. Але не зовсім. Ви на каналі Brain Crash, де ми викликаємо джина тільки через Wi-Fi.
Насправді все значно прозаїчніше. Уявіть собі комп'ютер, а всередині нього цілий офіс із мікропрацівниками. Один працює з текстом, інший з картинками, а ще один знімає відео. Це і є штучний інтелект. Машини, які вміють робити те, що зазвичай робить людина: читати, розуміти, створювати, відповідати. Але, на відміну від нас, вони не думають, вони прогнозують. Тобто вгадують найімовірніший правильний варіант. Усе починається з навчання. ШІ – це, по суті, учень. Йому дають багато прикладів, і він поступово вчиться. Якщо помиляється, отримає підказку. І наступного разу вже знає, як правильно. Так працює машинне навчання. Наприклад, ChatGPT вчився на мільйонах текстів, Midjourney – на мільйонах картинок, а Sora вчиться створювати відео. Кожна модель як вузький спеціаліст. Один розбирається в словах, інший – у світлі, кольорах композиції, третій монтує сцени з нуля. Разом вони схожі на величезну злагоджену команду, і здається, що це один суперрозум. Хоча насправді це багато простих алгоритмів, і все це працює завдяки математиці, формулам, даним і мільйонам прикладів, а ще тисячам нейронів, які працюють разом, як бджоли у вулику. Коли ви пишете запитання, ШІ миттєво згадує все, що знає, і видає результат: текст, картинку, музику, навіть відео. Але не думайте, що він розуміє цей світ так, як ми. Він не має свідомості, не має емоцій і не п'є каву.
Хоча міг би згенерувати її фото.
Уявіть собі фестиваль ШІ: один бот діджей, інший те малює, третій розповідає жарти про алгоритми. Та попри все, це інструмент потужний, але залежний від того, як ми його використовуємо. І коли наступного разу ви спілкуєтесь із ChatGPT, згадайте про крихітного бібліотекаря в капелюсі, що працює десь там, глибоко всередині вашого комп'ютера.
А краще подякуйте йому, бо якщо штучний інтелект усе таки захопить світ, ви ж захочете бути в списку друзів системи, правда? І, можливо, зможете з ним домовитись. А поки що натисніть «Підписатися». Це ваш квиток у майбутнє без черг і з пріоритетним доступом до оновлень.